У бібліотеці імені Дмитра Чижевського у Кропивницькому відбулася творча зустріч з легендою оперної сцени, народною артисткою України Лідією Забілястою. Примадонна родом із села Олено-Косогорівка Кропивницького району. Виконавиця здобувала освіту в міському музичному училищі, після цього закінчила Київську консерваторію. Згодом працювала в столичному камерному хорі. Співоча кар'єра Лідії Забілястої розпочалася у вісімдесятому році. Будучи солісткою Київського театру опери та балету, гастролювала Україною та давала концерти за кордоном. Співачку помітили і запросили на стажування в один з провідних оперних театрів світу «Ла Скала» в Мілані, де вона остаточно розкрилася як талановита оперна діва. Лідія Забіляста підкорювала слухачів композиціями Арнольда Шенберга, зачаровувала партіями Чіо Чіо Сан із опери «Мадам Батерфляй» та зривала оплески під Турандот Джакомо Пуччіні. Також протягом багатьох років у репертуарі примадонни незмінно була українська класика авторства Миколи Лисенка, Бориса Лятошинського та інших вітчизняних композиторів. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році українці побачили Лідію Забілясту на широкому екрані. З нею в головній ролі вийшов фільм «Опера Спокута». Голос Лідії Забілястої критики та музикознавці називали золотом вищої проби. З гостями книгозбірні співачка поспілкувалася про своє музичне минуле та пригадала найбільш пам'ятні їй гастролі. Крім того, показала реквізит з концертів, афіші того часу та свої пісенні нагороди.
Перший курс мене мали навіть виключити з училища. Наскільки я не встигала. Ну то нормально, то, бо вимоги були до всіх однакові. На той час не було е, гуртожитку, не, можливості училища всіх забезпечити музичними інструментами просто не було. Якби я не старалась прийти там в сім ранку, в шість ранку і сидіти до десяти, як Ігор Крутий сидів поруч, там клас був його. От, займалися, але займали клас і тримали на ключ. Сиділи отак от, а потім вже не доб'єшся того класу, то, то сходи. Моя мама на другому курсі знайшла квартиру з інструментом.
Фантастика.